Я француз з регіону Ельзасу Франції і живу вже майже 30 років тут в Україні. Я приїхав сюди тоді, щоб шукати сировину. Тоді було бук, мода бук. І з часом я замітив, що теж є дуб, теж можна тут переробити, що люди працюють, що люди розумні.
Я познайомився з громадянином Франції Паскалем Ріндером в 1999 році. Він їхав по дорозі, побачив багато лісу. Заїхав до нас, побачив, що робили бочки, каже, чи ви б не могли робити клепку. У 2004 році, 14 травня, ми зробили першу бочку вже по французькій технології для витримки різних напоїв.
Я живу у селі, тут 3 кілометри від фірми. Мови нічого не мають спільного взагалі, то вони різні повністю, що граматика, що запас слів не можна, нічого. Це дуже важко. Ну, якщо ви б жили 30 років у Франції, я думаю, ви б говорили по-французьки теж. Ринок продаж зараз важкий, важче, ніж було 20 років тому. І зато нам треба якість зробити. Франція найперша держава по бочки взагалі у світі. У світі більшість бочок йдуть на сильні напитки. Перше це є віскі, друге горілку у світі, багато п'ється горілку. Потім ром.
Ми починаємо з того, що заготовляємо круглий ліс, вибираємо по регіонах. Ми вже визначилися, що хороші смаки дає. Це Волинь, Рівненщина, Закарпаття, Мукачево, наша область, Коломийський лісгосп. І далі ми тут виготовляємо клепку. Клепка – це заготовки для виготовлення бочок. Виготовляємо клепку, її витримуємо на повітрі до 2 років. Падає дощ, сніг, вимиваються дубильні речовини. Процес виробництва бочок у нас повний. Ми виготовляємо бочки від 5 літрів до 400 літрів. Колода розколюється на сектори, розрізається на заготовки.
В основному наші бочки це від 225 літрів до 400 літрів ми експортуємо. То наші бочки є і в Франції, і в Італії, і в Німеччині, і в Іспанії, і в Каліфорнії, є навіть в Китаї, в Австралії. Одну бочку виготовити, це іде, якщо взяти від початку циклу, це 2 роки, навіть більше, 2 роки, 3 місяці. Ну, ми робимо до 20 бочок в день.
Бочка, вона живе 30-40 років, як тара, 95% дуб, є трошки каштан, є чуть-чуть черешня, ну це не є акація трошки. Ці бочки на ром йдуть у Домінікани, вони працюють стоячи, зато дирка тут, наверх. Там є бочки на вино, дирка збоку. Вона лежачи буде працювати.
Паскаль дуже порядна, хороша, розумна людина. Ми вже працюємо з ним 25 років, у нас ще не виникало ніяких, скажімо, конфліктів. Ми працюємо, він більше займається експортом, він нам забезпечує ринок, поставки продукції. У нас працівники є, які верстатники, але є суто, що виготовляють бочки. Ну, вони називаються бондарі, але в єдиному тарифному кваліфікаційному справочнику, довіднику, такої спеціальності нема. Тут багато нюансів, дуже багато специфічних для бондарства, що треба розуміти, знати, і це, аби лише так вивчити, то рік, аби бути добрим бондарем, це треба 2-3 роки. Крім виробництва бочок, у нас ще є виробництво альтернативних продуктів для витримки алкогольних напоїв. Це є тріска, ну, називають в світі, називаються чіпси. Це процес теж непростий, ми теж витримуємо 2 роки на повітрі, потім ми її розрізаємо по 10 мм і їх прожарюємо. Це прожарюється при температурі біля 400 градусів, прожарюється, і вона дає хороші смаки напоям. Її можна ставити чи кидати в сам напій. Додають і до вина, і до міцних напоїв, там, коньяк, кальвадос, віскі. В основному ми виготовляємо чіпси і ці альтернативні продукти з дуба. Оце можна побачити, це вони ще не прожарені, а це вже після прожарки. І якщо понюхати, воно дуже-дуже.
Я вам скажу чесно, що навіть я від жовтень місяць, коли було видно, що буде війна, я сам думав, не знав, що робити, лишитися. Потім я вирішив, що я тут уже живу, маю фірму, маю хату, маю сім'ю, і треба воювати. У мене вік не то, що я можу на фронті. Наша продукція йде 95% на експорт, значить, ми робимо валюту, ми платимо людям зарплату, це теж треба, коли важкі часи. Я думаю, що ми воюємо.